Куди все ж таки краще вступати на творчу спеціальність: в Україні чи десь в інші країни Європи або взагалі Америки? Цікаве питання, яке часто мені задають ті, хто приходять на навчання. І, власне, розповідаю, дивіться, навчання в Україні, воно більш таке класичне, і все ж таки, так чи інакше, навіть коли з'являються якісь сучасні цікаві професії, все одно вивчається така академічна база, вивчається класичний там натюрморт, пейзаж, портрет, фізичні матеріали, всім цим люди в основному працюють. І, власне, навчання таке, скажімо, стандартне по сесіям, плюс викладачі все дивляться, перевіряють, дають пари і так далі. А навчання за кордоном, там в основному по блокам. Навчання триває і дається якась одна тема, на яку студент виконує роботу. Наприклад, малює цілий рік або півроку на якусь тему повноцінний проект, де розповідає свою ідею, концепцію і так далі. Викладачі там не так сильно втручаються в навчальні процеси, а більше налаштовано на те, що студент має сам все знайти, пошукати, почитати книги, сидіти в бібліотеці і самостійно досліджувати. Разом з тим, наприклад, в іноземних закладах більш класна матеріально-технічна база, і студент може використовувати все те, що йому надається закладом. А в Україні здебільшого потрібно все купувати самому. Проте є заклади, наприклад, приватної освіти, де це не так сильно поширено. І, власне, підготуватися до вступу в Україну або за кордон, готуватися треба по-різному, щоб гарно вступити. І якщо для іноземних закладів потрібно готуватися десь за 2 роки, за 3 роки вже починати там готуватися до іспитів по мові і по самому творчому конкурсу та портфоліо, то в Україні можна цей процес пройти швидше і простіше. І достатньо, в принципі, півроку року підготуватися та вступити. А якщо ви плануєте вступ, супер! Пишіть, бо мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, що готує до вступу на творчі спеціальності вже дев'ятий рік. Тож, до зустрічі!